Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з пустими баночками. У мене назбирався ось такий кошик з пустими засобами. Як зазвичай у мене доглядові засоби, один буде в мене декоративний засіб і одні в мене будуть вітаміни. Тому ось так, мені писали під відео, під тими, де я роблю розпакування за Herb, я зазвичай там купую вітаміни. Писали, що вітаміни також буде цікаво послухати за них результат, тому я сьогодні вам включила ще і баночку з вітамінами, вона в мене закінчилась. Давайте розпочнемо, на мене дивиться. Засіб не дуже бюджетний, він мені дуже сподобався. Це тонік для обличчя від бренду La Roche-Posay. Це французький бренд, я думаю, його вже всі знають, тому що він доволі популярний. Я взяла цей тонік для обличчя на мейкапі, здається. Він десь коштував біля чотирьохсот-п'ятисот гривень. Чи то на Єві, я вже не пам'ятаю. Ну, в принципі, бренд представлений багато де, тому в цьому проблем немає. Його двісті мілілітрів. Має він ось такий зовнішній вигляд. Взагалі, я хотіла пошукати якісь різні, щоб були. Ну, на той час, коли я його купувала, він був один єдиний на сайті представлений. Він тут просто іде як заспокійливий тонік для чутливої шкіри обличчя і містить термальну воду. До речі, в них всі засоби, ось це їхній такий певний, будемо так казати, чим вони виділяються, тим, що в них засоби на термальній воді. Мені багато хто писав, чи виправдовує він свою ціну і так далі. Засіб я також брала просто затестити, тому що ну, бренд не бюджетний і багато чого хочеться спробувати, але все не купиш відразу. До речі, в мене була сироватка від цього бренду, зволожувальна, вона мені дуже сподобалась, тому, в принципі, десь далеко я вже <laughs> з брендом знайома була. Це не перший мій засіб. Хотілося взяти саме тонік, тому що я якраз в той період починала користуватися саме тоніком. Ну, так говорити, змушувала до цього етапу, тому що я вже говорила, що я цей етап не дуже полюбляю, не дуже використовую, тому ось так. Взагалі, до цього етапу я вже звикла, він мені подобається. Ну і плюс дуже було приємно користуватися ось цим засобом, тому що він, по-перше, в нього був дуже гарний такий аромат, такий освіжаючий, я б сказала, не парфумований, освіжаючий, але в них є такий певний свій аромат невеличкий. Текстура, звичайно, тоніка була приємна. На перший погляд нічим він не відрізняється від інших засобів, але якщо ви знаєте і користувалися такими небюджетними засобами, попервах взагалі не відчувається різниці. Але потім, коли ви ним користуєтесь, з часом ви помічаєте ось цю різницю, чому е, даний засіб коштує скільки, а той засіб коштує набагато менше. Тому, звичайно, цей засіб, він, ну, Будемо так говорити, можна йому знайти аналоги, можна користуватися чимось дешевшим, в цьому немає нічого такого, але засіб непоганий, хто на нього дивився, придивлявся, ним користуватися можна. Просто б я рекомендувала ним е, користуватися не на постійній основі. Наприклад, він мені сподобався, але повторно поки що купувати я його не буду, ну, можливо, в силу того, що мені хочеться щось протестити інше, але, можливо, пізніше я до нього повернуся. Сам засіб класний, мені сподобався. Супер ефекту від нього я не побачила, але в нього непомітна така дія доглядова. Звичайно, він свою роботу робить і дуже добре. Далі в мене закінчився крем-гель для душу. Це, здається, іспанський бренд Baby. Має ось такий вигляд. Від даного бренду я вже багато чого брала. Міцелярку, вірніше не міцелярку, а міцелярний гель для очищення обличчя від косметики. Брала я, здається, засіб для інтимної гігієни. І ще щось, можливо, я вже не пам'ятаю. Від цього бренду хотіла я ще взяти крем для рук, на той час не було, пізніше обов'язково я візьму. Вирішила взяти гель для душу, навіть крем-гель. Зазвичай я беру крем-гелі, хоча я їх не дуже полюбляю, саме крем-гелі. Але я їх беру, тому що вони не так сушать шкіру. Тут є п'ятсот мілілітрів, я вже не пам'ятаю його ціну. Ну, бренд, в принципі, доступний. Не скажу, що бюджетний, але доступний. Його надовго вистачило з цього літража. Чесно кажучи, гелем цим для душу я задоволена на сто відсотків. І пізніше я знову ж таки повторно його візьму, можливо, просто якусь іншу лінійку, тому що тут ось ця жовта лінійка, я вже не пам'ятаю, здається, вона йшла як зволожувальна, не скажу, тому що тут немає перекладу на баночці. Але сам засіб мені дуже сподобався, пінився він доволі добре, гарна в нього якість, у нього дуже гарний був аромат, мені подобався. Аромат був присутній тільки тоді, коли ви його спінюєте і ним працюєте. Біло, здається, він кольору був всередині, такий середня густота, тому що він крем-гель. Але мені засіб дуже сподобався, класний гель для душу, тому я його повторно буду брати. Далі в мене закінчився, знову ж таки, крем-гель для обличчя від бренду N U. Брала я його, здається, в Avon. На сьогоднішній день від Avon я беру доволі мало продуктів, хоча дані засоби представлені і на Єві, і на Мейкап, і на будь-яких інших, в будь-яких інших магазинах. Взяла я його, тому що на той момент, здається, в мене нічого не було такого, що мені хотілося придбати саме для шкіри обличчя, зробити перерву. І цей крем у мене провірений, тому що ця баночка в мене вже я не знаю яка, він мені дуже сподобався, і він, саме головне, бюджетний. Він щось коштує біля трьохсот гривень десь так. І у нього дуже гарна формула. Всередині він дійсно такий гелевий-гелевий, був білого кольору. І у нього такий свій специфічний аромат, який має N U аромат.
І, в принципі, його надовго вистачає, я в ньому впевнена, я знаю, що це за крем. Він добре зволожує шкіру, його, в принципі, багато не потрібно, на нього добре наноситься косметика, тональний крем, нічого не скатується. Тобто в ньому я впевнена, інколи буває так, що або не встигаю щось підібрати собі, або щось задорого і так далі. Тому я повертаюсь до таких провірених кремів. Це провірений крем, він поки що ще є, його не зняли з виготовлення, бо часто буває, що зникають деякі продукти, наприклад, в Avon вони є, а потім їх не стає. Тому ось так. Цей поки що є, він мені подобається, підходить він для будь-якого віку, класний крем, тому можете на нього також звернути увагу. Так, далі у мене закінчився, знову ж таки, від Avon гель для гоління. Avon Works, чи якось так називається ця лінійка. Він там один такий представлений, тут його сто п'ятдесят мілілітрів, він коштує десь до ста гривень, якщо не помиляюсь. Всередині, всередині він гелевий і такого синього насиченого кольору. З цим гелем для гоління я знайома дуже давно, практично один з перших, який в мене був. Його, до речі, надовго вистачає, попри те, що його літраж сто п'ятдесят мілілітрів, ну він наскільки, ну, оця густота і гелева формула, його вдосталь вистачає. І він мені подобається, тому що в нього взагалі не міняється якість. Я вже, напевно, не знаю, років п'ять, можливо, шість ним періодично користуюся, і він взагалі не змінюється. Ну, ціна, можливо, трішки підвищилася його не набагато, але якість у нього стабільна. І він мені подобається тим, що якось він свою постійну роботу робить, якось нема, ну, от цих змін, вплив його на шкіру, якось ніяких подразнень, нічого такого. Подобається. Буває інколи, коли я щось не можу віднайти, або просто мені надоїло щось шукати, буває таке, я повертаюсь до нього. От за цим разом також я до нього повернулась, непоганий. Тут, до речі, от присутня олія жожоба, яка також доглядає, зволожує шкіру ніг. Тому ось так, непогана штука, інколи буває, я її беру, тому що саме гелі, не пінки, а гелі для гоління також можна на різне натрапити, не завжди натрапляєш на якість, а тут бюджет і якість. Так, далі у мене закінчився крем навколо очей. Знову ж таки, бренд Anew, і брала я його в Avon. Це нова лінійка, якщо можна її назвати лінійкою, тому що в ній тільки є, здається, сироватка і ось цей новинка крем навколо очей. Взяла я його, тому що він новинка, він тут такого рожевого кольору, якщо буде вам видно.
Він мені, в принципі, сподобався по його опису, і я брала з цієї лінійки сироватку неодноразово. Вона мені також дуже подобалася. На сьогоднішній день я її не беру, тому що трішечки вона перестала підходити до мого обличчя, тому я її не беру. Але упакування там дуже гарне і дія непогана. Вона зволожує, підсвічує, там багато компонентів в ній. Просто буває таке, що з часом шкіра трішечки міняється, і ті засоби, які вам підходили, буває, що вони, ну, перестають якось взаємодіяти з шкірою, хоча сам засіб непоганий. Тому я вирішила його протестити, тим паче він бюджетний, щось біля двохсот чи трьохсот гривень цей крем навколо очей, п'ятнадцять мілілітрів, він легкий, не обтяжуючий. Я спеціально його взяла, щоб зробити перерву. Перед цим в мене був якраз Медіпіл. Він такий більш, як на мене, тяжчий, більш такий, формула в нього важча, складніша. Тут набагато все простіше. Була така гелева формула. Тут, звичайно, вказано, що крем, так він і був крем, але він такий водянистий крем був, на колір він був також світло-рожевого кольору, як ось ця, ось це упакування. Тут він повинен був, знову ж таки, зволожувати, прибирати перші ознаки старіння. Ну, мінімальний ефект, в принципі, крем непоганий. Ним я користувалася і вранці, і ввечері. Він добре зволожував шкіру, на нього можна було наносити косметику. Ну, непогана штука, хто його бачив, можна, в принципі, ним користуватися. Всередині він також зручний, ось такий, схожий як на бальзам для губ. Зручно було його видавлювати і, до речі, надовго його вистачило. Попри те, що я часто, буває, багато наношу крему навколо очей і під, і навколо, тому що часто буває, наприклад, якщо я знімаю відео, то шкіра, наприклад, багато косметики наноситься і так далі, тому що це відео, звичайно ж, пересушується, буває шкіра, тому такі засоби зазвичай для того, щоб реабілітувати шкіру, наношу я їх більше. Крем непоганий, можете на нього звернути увагу. Так, тепер до цих вітамінів, що я говорила на початку відео. Мають вони ось такий вигляд. Це, до, до речі, доволі така знаменита, будемо так казати, лінійка, бренд, його часто показують, я думаю, візуально ви його бачили. Не знаю, бренд, напевно, НАВ, якщо я не помиляюся. Це біотин. Тут його було сто двадцять капсул, здається, таких таблеточок світлих, білих. Біотин, він взагалі відповідає за імунітет, але я його брала, тому що в його складі, те, що писалося в інструкції, він відповідає ще за шкіру, за здоров'я шкіри. Взагалі я його тільки за цього брала, для того, щоб покращити шкіру. Чесно кажучи, я не дуже відчула результат біотину саме по шкірі, а от імунітет, так, він свою роботу по імунітету зробив, тому що в цей період я не пила, наприклад, вітамін С, зазвичай, коли я п'ю, не пила в цей період, тому можна так сказати, що він замінив мені вітамін С.
З імунітетом він справився. Такої баночки надовго вистачає. Її потрібно пити одну, здається, капсулу на день і приймати разом з їжею. Тому це, до речі, зручно. Мені подобаються ті вітаміни, які можна приймати з їжею, тому що ти не забуваєшся, не окремо десь п'єш, тому комплексом таким виходить це. Гарна штука, звичайно, я вам посилання залишу, ви почитаєте детальніше, посилання, звичайно, на iHerb буде. Там, до речі, на сайті дуже величезна кількість вітамінів, можете ще подивитися, собі щось підібрати. Ну, в принципі, непогана. І ось даний бренд також непоганий, бренд, бренд має також дуже великий спектр різних вітамінів. Так, далі у мене закінчилася ще зубна паста. Вирішила вам її показати, тому що я її показувала в розпакуваннях і говорила, що відгук зроблю. Це Sensodyne. Взагалі, я Sensodyne дуже рідко беру, взагалі не беру, колись, можливо, брала. Я полюбляю брати Marvis. Він мені дуже подобається, але я ним дуже довго користувалася, вирішила зробити перерву. Плюс у мене дуже почали зуби відчувати холодне і гаряче, тому що в мене взагалі чутлива емаль. Зазвичай я беру зубні пасти, які для чутливих зубів. Ну, на сьогоднішній день дуже важко знайти такі. В Sensodyne ось я знайшла для чутливих, здається, тут вона зубів і відбілююча. Чесно кажучи, я не відчула ефекту, щоб було знято ось цей больовий ефект гарячого чи холодного. В принципі, десь далеко, можливо, щось і було, але не сильно, тому що буває загострюється ця проблема, буває зникає, тому важко сказати, чи зубна паста її прийняла. Сама зубна паста непогана, вона доволі така густувата, білого кольору. Вона тут ще йде як відбілююча, вона добре очищувала зуби. Ну, непогана, сімдесят п'ять мілілітрів, але на сьогоднішній день я повернулася до Marvis, тому що, не знаю, я до нього звикла, він мені подобається. І він мені подобається, тому що ще, наприклад, консистенція. Тут, наприклад, він така, вона густувата, а Marvis трішечки рідший. Мені це більше подобається. Там трішки смаки і оця упаковка, ну не знаю. Чомусь Marvis мені він більше подобається. Хоча Marvis він дорожчий трішечки за Sensodyne, але сама зубна паста непогана. І останній засіб, який у нас з вами залишився, це засіб для брів. Правильно він називається, здається, ультратонкий водостійкий маркер і пудра для брів. Ось так, така його назва. Перший засіб такий, який я взяла для брів, саме маркер, тому що до цього я користувалася тільки олівцями.
В принципі, я ними і користуюсь, але тепер додатково для промальовування волосків я беру маркери. До речі, мені дуже вони подобаються. Я ними приловчилась працювати. Ну, в принципі, якщо ви малюєте стрілки, то маркером для брів буде набагато легше працювати, якщо вам щось потрібно там домалювати буквально. Це Eveline, він щось коштував біля ста гривень, брала я його на мейкапі. До речі, Eveline дуже бюджетний бренд, я думаю, всі його знають, але знову на нього зверну увагу, тому що, наприклад, якщо ви щось не впевнені або чомусь навчаєтесь в макіяжі, можна сміливо брати цей бренд, він дуже і дуже непоганий і в них дуже великий спектр саме продуктів. От, наприклад, як і ось цей ем, лайнер. Брала я його тут, не знаю, якщо я зараз знайду відтінок. Ем, тут номера, напевно, немає. Вказано, що Dark і Brow Art Duo, не знаю, не скажу відтінок, такий коричнюватий. Ну, я вам постараюсь знайти його і під відео, звичайно, залишити і відтінок. Він був такого світло-коричневого кольору, тому що я сильно темне не беру, щоб темні сильно брови не були. З одного боку він ось тут відкручується, і така, ніби такий спонжик, пудра була. Тобто ви цією пудрою забиваєте брову спочатку, замість олівця, я так розумію. Ну, ось цією пудрочкою я користувалась дуже рідко, тому що я більше полюбляю олівці. А от з іншої сторони тут був ось такий, будемо так говорити, пензлик, кісточка, якою можна промальовувати ось ці волоски. Особливо я промальовую ось цю передню частину, для того, щоб вона була більш такою натуральнішою. Тому ось так. Ну, він зручний в використанні. В принципі, взагалі, оці всі лайнери, маркери, вони зручні в використанні. Коли ви ними працюєте або малюєте стрілки, або брови промальовуєте. Класна штука. На сьогоднішній день у мене від N Y X, трішки, звичайно, дорожчий. Також мені дуже подобається, але це в мене був перший, він мені сподобався, тому ось так, можна його брати. Так, у нас з вами е, всі продукти, які я сьогодні вам хотіла показати. Пустий у нас з вами кошик. Напишіть мені під відео, будь ласка, які з даних продуктів ви вже купували, як вони вам. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступні відео, ставити вподобайки, писати коментарі, адже це дуже важливо для мене. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!